Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви А. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лише дівчата, а за ними і хлоп'ята. Сьогодні ви будете вчитися писати рядкову букву А. А хто з вас скаже, чому вона називається рядкова? Тому що ми будемо писати її в своєму робочому рядочку, тому і рядкова. А про що мова буде йти далі, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Що за хатка, дивина, скла прозорого вона, та бонцями, як у річці, рибки плещуться в водичці. Що це таке? Це акваріум, правильно. Дітки, а що ж таке акваріум? Давайте звернемося до нашого словничка. Акваріум – це скляна ємність для утримання та розведення водних тварин і рослин. Подивіться, будь ласка, сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці дев'ятнадцятій. Відкрийте, будь ласка, цей зошит і приготуйте простий олівець та кольорові олівці. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що намальовано на малюнку? Правильно, дітки, на цьому малюнку намальований акваріум. Поясніть його призначення, навіщо нам акваріум? Для того, щоб там мешкали рибки. Так, опишіть, будь ласка, рибок, які тут є рибки? Різні рибки, так, різнокольорові, з різними плавцями, є маленькі, є великі. А давайте ми порахуємо і скажемо, скільки в акваріумі зображено рибок. Правильно, в акваріумі зображено чотири рибки. А тепер скажіть, будь ласка, скільки рибок маленьких? Маленьких рибок дві. Ось перша і друга. А скільки рибок більших? Теж дві. Ось одна і друга. А тепер скажіть, будь ласка, за кольором всі рибки однакові? Ні. Є синя рибка, є дві рибки рожевих і є рибка блакитна.
Наступне завдання. Давайте побудуємо звукову схему слова акваріум. Для цього підготуйте, будь ласка, свої картки для звукового аналізу. Перш за все, ми маємо слово акваріум поділити на склади. Приготували, поклали ручку під підборіддя і ділимо слово на склади. Акваріум. Скільки складів? Чотири. Так, визначаємо наголошений склад. Гукаємо. Акваріум. Другий склад у нас буде наголошеним. А тепер робимо звукову схему. Перший звук А голосний позначаємо кружечком, голосний не наголошений. Другий звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Третій звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Аква, Р, наступний звук Р, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Далі І, звук голосний, позначаємо кружечком. Акваріум. Голосний позначаємо кружечком. І останній звук М, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, на схемку, яка зображена нижче. Складіть речення за поданою схемою. Нагадую, діти, що ось такий маленький елемент – це маленьке речення, о, маленьке слово, а це великі слова. В акваріумі плавають рибки. А ви можете придумати якесь своє речення про акваріум. Але головне, діти, що перше слово має бути маленьким. Давайте тепер візьмемо простий олівець, знайдемо на малюночку акваріума овали, наведемо їх, великі овали, маленькі овали, а потім похилі лінії із заокругленням внизу, щоб у вас вийшов малюночок такий, як у мене на екрані. Для зручності виконання цього завдання ставте відео на паузу.
Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати букву А, давайте повторимо все, що ми знаємо про сітку зошита і які елементи ми вже вміємо писати. Пам'ятаємо, що працюємо ми в робочому рядочку, який складається з верхньої рядкової лінії і нижньої рядкової лінії. Так у нас, також у нас є надрядкова і підрядкова лінії, вони нам допомагають в цьому. Ще є похила допоміжна лінія, яка допомагає робити правильний нахил нашим літерам і елементам. Також є поле, яке завжди залишається чистим. Ми вже вміємо писати похилі подовжені, короткі похилі із заокругленнями вгорі внизу, подовжені похилі із заокругленнями вгорі внизу. Вміємо писати подовжені похилі з петлею вгорі і з петлею внизу. Також вміємо писати великий і малий, лівий і правий півовали. Ще вміємо писати малий і великий овали. Також ми пам'ятаємо, як елементи з'єднуються у верхнє з'єднання, в середнє з'єднання і в нижнє з'єднання. Рядкова буква А складається з двох елементів – малого лівого овалу та малої прямої лінії із заокругленням управо. Давайте ми зараз з вами розглянемо, дітки, з яких елементів вона складається і як пишеться маленька буква А.
Маленька буква А складається з двох елементів – овалу і похилої палички із заокругленням знизу. Маленьку букву А починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч, потім униз, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до початку овалу. Потім від верхньої рядкової лінії, торкаючись овалу, проводимо вниз пряму похилу паличку, яку біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і закінчимо близько середини рядка.
Так, спробуйте, дітки, маленьку літеру А прописати в повітрі. Спочатку пишемо маленький овал, а потім до нього приєднуємо похилу коротку паличку за заокругленням внизу.
Подивіться, будь ласка, на середину нашої роботи, яку ми зараз будемо виконувати в зошиті. Визначаємо, який елемент ми будемо писати в першому рядочку. Зверніть, будь ласка, увагу, нам детально розказують, що буква А маленька складається з двох елементів. Маленький овал і коротка похила лінія за округленням внизу. Спочатку спробуйте написати кожен елемент окремо в повітрі, діти. Кожен елемент окремо в повітрі. А тепер, дітки, ми пишемо в зошиті кожен елемент окремо. Половину рядочка ми пишемо маленький овал, і половину рядочка ми пишемо коротка похила лінія за округленням внизу. Правильно покладіть зошити перед собою, не забувайте, будь ласка, про це. Для того, щоб вам зручно виконувати завдання, зупиняйте відео на паузу. Тепер розглядаємо елементи, які ми напишемо в другому рядочку. Уже ми овал і коротку похилу лінію за округленням внизу між собою об'єднуємо у одну букву А. Спочатку ми пишемо овал, потім ведемо вгору, опускаємо вниз похилу лінію, заокруглюємо. Наведіть, будь ласка, два зразочки в зошиті. Можете прописати уже повністю маленьку букву А в повітрі. А тепер, починаючи від крапочок, напишіть, будь ласка, три маленьких букви А. Коли ви написали три маленьких букви А, дітки, продовжіть, будь ласка, до кінця рядочка маленьку букву А. Старайтеся, робіть нахил. Куди нахил треба робити, вам підкаже наша допоміжна лінія. Далі розглядаємо, які елементи ми будемо писати в третьому рядочку. Третій рядочок розділений навпіл. Перший елементи – це буква А і коротка похила лінія. Пропишіть, будь ласка, букву А і коротку похилу лінію окремо в повітрі. А тепер, діти, спробуйте об'єднати їх у повітрі, букву А і до неї приєднайте коротку похилу лінію. Зверніть, будь ласка, увагу, що об'єднання у нас верхнє.
А тепер, діти, простим олівчиком пропишіть спочатку першу половину рядочка, там, де буква А і коротка похила лінія окремо. А тепер другу половину рядочка, де буква А і коротка похила лінія разом. З'єднуйте, будь ласка, правильно верхнім з'єднанням. Для зручності ставте відео на паузу. Далі, діти, ми маємо розглянути, які елементи ми напишемо з вами у четвертому рядочку. Знову ж таки, подивіться, спочатку половину рядочка ми пишемо два елементи окремо. Маленька буква А і подовжена похила лінія з петлею вгорі. Пропишіть, будь ласка, ці два елементи окремо одне від одного у повітрі. А тепер, діти, спробуйте написати те саме маленьку букву А із похилою е, лінією з петлею вгорі, тільки разом. І зверніть увагу, що з'єднання у них іде яке? Середнє, так? Середнє з'єднання. А тепер, дітки, наведіть, будь ласка, ті зразочки, які є у нас в зошиті, і напишіть самостійно елементи, де буква А окремо, а похила лінія з петлею вгорі окремо, і там, де вони разом. Для того, щоб зручно було виконувати це завдання, ставте відео на паузу. А тепер, діти, розглядаємо останній рядочок, які ж елементи ми будемо писати в останньому рядочку. Дивіться, спочатку ми маємо написати маленьку букву А, а потім трішечки в сторону ми пишемо лівий півовал. Спробуйте написати ці два елементи окремо у повітрі. А тепер, дітки, спробуйте те саме написати у повітрі тільки разом. Маленька буква А і лівий півовал з'єднання середнє. Коли ви прописали все в повітрі, дітки, я вас попрошу спочатку написати половинку рядочка, де буква А і, сере... і лівий півовал пишуться окремо. А тепер, дітки, дописуємо, прописуємо іншу половину рядочка, де буква А і лівий півовал пишуться разом. Не забувайте, діти, що з'єднання у них середнє. Ми ведемо похилу лінію, заокруглюємо, доводимо до середини, а потім приєднуємо лівий півовал. Для зручності виконання наших завдань не забувайте, що відео потрібно ставити на паузу.
Подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться в кінці вашого зошита. На цьому малюночку зображені рибки. Давайте спробуємо побудувати звукову схему до слова рибка. Перш за все, дітки, нам потрібно слово рибка поділити на склади. Поклали ручку свою під підборіддя і ділимо слово на склади. Рибка. Скільки складів? Два. Правильно. Тепер, дітки, ми маємо визначити, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово рибка. Рибка. То який склад? Перший склад наголошений. Так, тепер розбираємо за звуками. Р. Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. И. Голосний наголошений, позначаємо кружечком. Б. Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. К. Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. А. Голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Молодці. А тепер, дітки, за схемою, яку ви бачите нижче, складіть речення зі словом рибка. Рибка плаває в акваріумі. Ви можете придумати своє речення. Погляньте, будь ласка, на малюночки наших рибок. Давайте визначимо, скільки рибок зафарбованих. Три. Правильно, зафарбованих три рибки. А скільки рибок не зафарбованих? Також три. А давайте знайдемо до кожної зафарбованої рибки пару і її зафарбуємо. Тобто до цієї рибки, яка підходить, ось ця, розфарбуйте її, будь ласка, так само, як і ця рибка. До цієї великої рибки, вона, до речі, сама маленька, і ця рибка також маленька. До найбільшої рибки, яка підходить, де її пара? Ось вона. Ви можете собі об'єднати їх лініями, щоб не заплутатися. Тобто цю рибку потрібно розфарбувати так само, вони дві великих. І до цієї середньої рибки, яка підходить, ось ця рибка. Її потрібно також розфарбувати так само, як і розфарбована ця рибка. Тобто у вас виходить три пари. Одна пара, друга пара, третя пара. Розфарбуйте їх, будь ласка, так само, як і ці три зафарбованих.
Скажіть мені, будь ласка, діти, а чи є буква А в словах рибка і вода? Звичайно, є. А де знаходиться буква А? На початку слова, всередині слова чи в кінці слова? Звичайно, дітки, буква А знаходиться і в слові рибка, і в слові вода у кінці слова. Молодці! Скажіть, будь ласка, яку букву ви вчилися сьогодні писати? Правильно, сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку письмову букву А. А давайте назвемо слова, які починаються з букви А. Ананас, апельсин, автобус, акула і багато інших. Так, молодці. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, колір якої відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Чи це зелений, чи жовтий, чи червоний. А я дякую вам за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!